Якщо ви маєте хронічні психосоматичні симптоми, дуже довго їх лікуєте і лікування не дає ніякого результату, то подумайте, які вторинні вигоди є у вашої психіки, щоб цей симптом в тілі тримався так довго. Вітаю, мене звати Юлія Золотаренко, тут все про психосоматику та здоров'я без ліків. Отож, ви можете дуже довго мати хронічні психосоматичні симптоми, лікувати їх різними ліками, але симптом буде постійно повертатися або взагалі просто тримається в тілі. Це означає, що ваша психіка має вторинну вигоду і цей симптом виконує дуже важливу функцію. Уявімо ситуацію, коли ви потребуєте, наприклад, любові, підтримки, опіки від близьких, але не можете про це попросити. Вам соромно, незручно, ви думаєте, що вам можуть відмовити. Що тоді відбувається в психіці? Тобто є глибинна внутрішня потреба бути почутою, бути прийнятою, бути любимою. Але ви не можете це зробити екологічним для вас способом. Психіка це буде брати через хворобу. Тому що коли ви вже хворієте, біля вас вже всі вами опікуються, на вас звертають увагу, вас підтримують, вас жаліють. Це один з прикладів, а таких прикладів може бути тисячі. Тобто зрозумійте, якщо ви маєте психосоматичний симптом в тілі, він дуже довго у вас роками просто тримається, то там точно є вторинна вигода, яка якраз закриває цю глибинну потребу, цю глибинну біль, яку ви не можете закрити іншим способом. Як її закрити іншим способом? Змінювати себе, змінювати свій світогляд, свої сприйняття, пізнавати себе, розуміти, змінювати свої реакції на світ, на людей, на себе і бути в ближчому контакті з собою. Якщо вам цікаво про психосоматику та тілесні симптоми, підписуйтеся на мою сторінку, тут багато корисних відео.